Всім привіт! Мене звуть Юлія Лея. Я є власницею авіабілетного агентства. Ми вже більше ніж півтора роки допомагаємо українцям потрапити до США та Канади по гуманітарних квитках зі знижкою. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як шахрайство. На жаль, шахраї дуже полюбляють тему авіаквитків, і потрапити на них можна дуже часто. Ми навіть самі стали жертвами шахраїв у тому сенсі, що вони брали наші сторінки, видавали себе за нас і якось обманювали людей. По-перше, якщо ви замовляєте квитки через нас, то у нас є офіційна група, лінк є під цим відео. Група зараз закрита також, щоб всіх зберегти від шахраїв. Бо раніше вона була відкрита, і скільки б разів я не казала, не залишайте вашу заявку у групі, багато людей це не читали, залишали заявку, і таким чином їм писали у приватні злочинці-шахраї. Зараз група закрита, ви там можете дивитися тільки мене, мої відео, мої пости, також є підгрупа як відгуки та підгрупа з відео. Але зараз відео я роблю на YouTube, щоб було ще легше їх знайти. Отже, якщо ви замовляєте через нас, то ви просто йдете до нашої групи, і там мої помічниці, кожна, я завжди викладаю цей пост, і там можна просто нажати на нік, нажимаєш на нік і переходите до переписку з однією з моїх помічниць. Також ви можете залишити заявки на веб-сайті. Дуже таке прохання, якщо у вас нема телеграму, ви залишаєте ваш номер, у вас нема телеграм, то ви маєте написати, де з вами краще там зв'язатися, Viber, WhatsApp чи щось таке, тому що ми працюємо більш всього у телеграмі. Буває так, що ви залишаєте якийсь телефонний номер і в жодному ми не можемо знайти ні в WhatsApp, ні в Viber, ми пишемо на e-mail і не отримуємо відповідь. Дуже важливо залишати той номер телефону, на якому є якийсь месенджер. Тому, щоб не потрапити на шахраїв і замовити квитки з нами, це треба виконувати ці прості правила. Далі, які є види шахрайства? Є шахраї, які видають себе за інших людей, і вони просто хочуть з вас будь-які гроші отримати. Вам будуть запропоновані квитки за 100, за 200 доларів, 300 доларів максимум. У них дуже-дуже дешеві ціни. Це має бути, як то кажуть, red flag такий. Бо Ціни, які ми маємо на квитки, дуже гарні пропозиції я викладаю в своїй групі. Ви можете бачити, якщо найдешевше сьогодні я там виклала квиток із Праги, мені кажеться, до Торонто за 500 з чимось доларів, то не може коштувати Варшава, Едмонтон 300 доларів, розумієте? Вони будуть казати швидше, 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 без скоріш, скоріш, скоріш. Оці по 300 доларів, вони горять, треба брати. Шахраї не мають офіційних рахунків. Шахраї беруть гроші. Пересилайте нам на українську карту, зараз скину карту, Іван Петрович Борода, скидайте йому туди всі гроші. Ми так не працюємо. Тревел-агенції так не працюють. Другий момент. Шахраї можуть брати оплату на якісь там Wise, пересилки, чи там крипто якісь кошельки. Це роблять шахраї. Ні ми, ні якісь інші туристичні агенції так оплати не приймають. У вас все має бути офіційно. Ми не беремо повну передоплату за квиток. У нас є вся інформація на сайті. Ми беремо передоплату 150 доларів, потім присилаємо вам готовий квиток, який ви можете перевірити на вебсайті, і потім ви доплачуєте. Наші квитки завжди оплачуються з офіційних рахунків. Вам приходить рахунок на імейл. Також я можу сказати, якщо ви берете квитки через нас, і у вас якийсь хоч малейший є сумнів, щось вас може дивувати, не знаю. Ви завжди можете набрати помічницю, з якою ви спілкуєтесь, бо я маю такий, я знаю точно, що ті люди, які видавали нас за себе, наприклад, вони не були жінками, це були чоловіки, вони ніколи не могли взяти навіть аудіо відповісти. А відео, то я вже зовсім мовчу, ви завжди можете так перевірити людину. І якщо ви берете теж не в нас, а десь через якісь телеграми чи щось, треба також робити аудіо, а краще відеодзвінок, щоб ви бачите, що ви розмовляєте з реальною людиною. Це такий самий жорсткий вид шахрайства, коли просто хочуть ваші гроші будь-які швидко, і ще будуть казати, треба тільки зараз брати квиток, бо через 5 хвилин його вже не буде. Ми іноді теж кажемо, що треба <laughs> швидше вибирати, бо квитки дійсно змінюють ціну дуже, дуже часто. Але тиснути на вас ніхто не буде, і у вас завжди буде офіційний рахунок на імейл.
Також я хочу поговорити про Ківі. Я робила дуже-дуже-дуже багато відео на цю тему Ківі, Ківі, Ківі. На Ківі дуже часто ми можемо бачити якісь супердешеві ціни долетіти до Канади чи США. Чому не можна брати білети на Ківі? Перше. Дуже багато за ці 1,5 роки ми бачили таких людей, які взяли на Ківі білети через Лондон і просто не змогли відлетіти, тому що оці дешеві білети на Ківі, вони склеєні. Що це значить? Що у вас два окремих рейси. Якщо ваш перший рейс запізнився чи відмінився, ви ніколи на другому нікуди не долетіте. Якщо у вас склеєний рейс, то це вам треба покидати транзитну зону. І для того у вас має бути віза через той Лондон. Якщо ви летите з нами через Лондон на транзитних рейсах, то вам ніяка віза не потрібна. Ви у транзитній зоні. Якщо ви берете квитки склеєні на Ківі, вам треба виходити, покидати транзитну зону, і вас просто не посадять на перший літак. Другий момент, якщо щось змінилося, якщо ви не летите на цьому рейсі, хочете змінити і так далі, Ківі вам ніколи нічого не поверне. 5 доларів там пропонували, десь у нас була така ситуація, потім люди нас просять: допоможіть, колись нас просили: допоможіть повернути гроші з Ківі, але це неможливо, на жаль. Тому, якщо ви хочете бути трішечки safe, то не треба брати квитки на Ківі. Третій варіант шахрайства, який існує, це продаж мильових квитків. Такі шахраї теж використовували ім'я однієї з моїх помічниць, потім ми їх викрили і так далі. Я повторюю ще раз, щоб з моїми помічницями зв'язатися, тільки заходите в мою групу, яка здесь є лінк, нажимаєте на ім'я помічниці, і вам відкривається переписка. Мільові авіаквитки. Це такий ще не найгірший варіант шахрайства, бо є процент того, що ви на таких квитках все ж таки прилетите до вашої кінцевої точки. Що це таке? В Америці та в Канаді є такі дуже багато карток кредитних та люди, які багато роблять перелітів, у них накаплюються милі. Потім хтось їх викупає і за них робить якісь авіаквитки. Чому вони напівлегальні? Тому що по закону Не можна брати чужі мілі і за них брати якісь квитки, а продавати тим паче. Тому у чому ваш головний ризик? Якщо отаку контору хтось накриє, то всі квитки, які вони робили за ці милі, вони всі анулюються. Ви приїжджаєте у аеропорт, і там вас може чекати сюрприз, що ніякого білета вже він не дійсний, вибачте, до побачення. Тому моя пропозиція: <laughs> замовляйте квитки через нас або через офіційні сайти, але я нагадую, що у нас завжди є знижка на такі авіакомпанії, як Air Canada, Lufthansa, Swiss, Austrian Airlines, Delta, KLM та ряд інших авіакомпаній, не лоукостери. Тому що лоукостери та LOT Airlines, на жаль, не надає гуманітарних квитків та знижок. Всього вам найкращого!